Добрий ранок, друзі. Радий вітати вас на каналі Рибалка від Влада. Два тижні, грубо кажучи, чуть більше не було відосів. Зв'язано було з одною справою, про яку розкажу трохи пізніше. А зараз ми вибрались з пацанами, з Яриком, з Васею на головля. І будемо знову-знову шукати цю рибку на перекатах річки Південний Буг. Поки ранок, вирушаємо його пробувати ловити. Так, показуй, де ви ловили тоді.
Ми тут раз з того дерева.
Знову ці головлінні рибалки, та ти що? Ого, це тут, звісно, заход.
Ага. О, тут ще й павучки. Присутствують нормально такі.
Ого.
А що? Сюди десь зайдемо.
Так, поставив я свою любиму колебалочку, на яку тої рибалки ловив. Так, тут, в принципі, можна звідси і починати пробувати.
Да, я думаю, що спробувати спочатку тут або
Звісно, заходити сильно
Да, зашуміти. Ну тут водорослі теж є.
не треба. О, та ти що, Ярик уже валить головля. Кайф. Вообще ракета. Вертушка, да?
Да. Ще диви який.
Да, непоганий голавлік. Хорош. Покльовка була, блін.
Да, тут.
Ребят, перші заброси і вже риба себе показує. Кайф. Ну я попробую зараз вертушку поставити, він щось на колебалку, бачу, гірше реагує. Зараз поміняємо вертушку. Покльовки краще на вертушку. Зараз я поставлю вертушечку.
Є риба. Ребят. Є риба. Бачите, лиш поміняв на вертушку. І сразу контактик. А от і перший голавлік. Кайф. А от і перша рибка. Спрацював мепс. Ребят, перша локація. Так, малий, акуратно. Бо ти зараз можеш загнати мені. Перша локація і от такий от. Зараз я в нього достану краще вертушку спочатку. Бо може потім бути біда. О.
Блядь, був.
Перша локація і от перший сразу такий хороший, красивий голавлік. Була покльовка на колібалку, але потім поставив вертушку і, і риба. А! І риба добрала. Ну що ж, бистренько зараз будемо його відпускати і, і рибачити далі. О, Ярик ще одного тяне. Зійшов, блін, кайф. Поки не втрачаємо час і рибачимо.
І виходить, ми там от стоїмо на течії, і ми можемо кидати от під ті дерева.
Да-да-да.
І... Блядь.
Аж вилетів.
Бачу.
Ребят, риба.
Блядь.
О, куня. <laughs> Офігеть, кайф. Зараз ловим на темп. Мені аж темп змагань це напомнило, правда, по мікрушному окуню <laughs> такий кльов, але.
Ага. А щось це мелкий голавлік не засікається. Може я його так січу, що він, блядь. <laughs>
А тут.
Його, наверное, надо ще не треба сісти, він сам.
Тут сікти не треба взагалі. Тут сікти від слова зовсім не треба.
Да, звісно, це от мінус, що ми будемо мулити.
Ну, нічого страшного. Ну, я зараз піду попробую отуда. Вище туди переката покидати. О. Саму течію.
А хто це у нас? Знову окунь. Ребят, ми приїхали за головлем. А клює оця срань.
Сразу же?
О, у Васі риба. Клас. Просто шикардос.
Що там кажуть, після доща не клює?
То тільки що на плюх. Зробив заброс, перший оборот, риба вже сидить. З самої струї. Це хто, голавль?
Да.
О, голавлік. Просто от оце кла- класична покльовка на плюх. Лиш упала, сразу підібрав копію на... Так, оп, взяли бистро отак от. Копія на ріджика. Ой, ти що, з тебе молоко тече, братан? О. А цей взяв тупо в самій течії, всередині.
Угу.
Отам в камнях. Опа, риба. Похоже дуже на головля. Диви, диви, що робить.
Це гарний голавль.
А окунь. <laughs> Бля. Кажу, похоже дуже на головля. Так. Тут так він сидить необережно. З цими гачками. О. Давно в мене такої рибалки не було. Що ти приходиш з першої точки, просто валиш мільйон риб, мільйон покльовок.
Угу.
Так, треба щось трошки міняти ракурс, кудись обходити. Думаю, зараз піднімуся туди і прокидаю просто в іншому ракурсі. Або і вище переката можна попробувати от по самому перекату зараз прогулятись. Так, от акуратно стати, і тут в мене і вище переката, і нижче буде місце.
Все-таки, ребята, з цієї точечки вальнув. Голавль, гола... Голавль. Кайф. Чи жерех? Голавль, голавль. Голавль. Аккуратно, брат. Аккуратненько. Його треба сразу. О, кайф. Ярик. Все-таки, бачите, тактика спрацювала. Кинув туди далі. Тільки без фокусів, брат, пожалуйста. У мене тут тройники гострі. Щоб я і тебе не повредив, і себе не повредив. О. Та ти що, пливе. тридцять п'ята, міношка невелика. І результат є. О, Ярик хорош. Головля прям з-під самого куста. Покльовка сразу. Офігеть, я кинув тільки що туди, звідки піймав Ярик. І сразу покльовка, моментально. З момент. Просто в моменті. О, і, і бачите, в Ярика він звідти добрав. Звідки в мене була покльовка.
Вот такий вода стояв. Ого.
І знову, ребят, повертаюся до цієї точки, яка була в попередньому ролику, але не принесла, не принесла риби. Ох, тут і заросло вже все, капець. Хіба що якось спуститися треба буде вниз. О, тут тропіночка протоптана, значить, люди ходять. Да. Оце наша точка, але заросла вона капець. Заросла вона капець. Просто. Але свободна. А, ну, майже свободна.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
І що там, як воно щось ловиться?
Нічого, нормально.
О, це добре.
Карасі хороші.
О, отлично.
А у вас що?
Трошки голавлік полавлюється.
Голавлік великий?
Да. Ні, великого не було.
Карась у мене хороший.
О, взагалі ракета.
Супер.
Сто процентів.
Ну да.
Можна кілька разів тут кину сюди, біля вас.
Ну да, пожалуйста.
Дякую.
Ви не
Так, пройшли кілька точок. Результату не було, там по покльовки заробили. Вернулись зараз на те місце, де зранку дуже круто половили. І порибачимо, що тут хвилин п'ятнадцять, якщо не буде контактів, то будемо переїжджати кудись на інші ділянки, бо це не діло. А от подача, та ти що?
Ого.
Ти бачив, звідки вилетів?
Ага. Хороший.
Офігеть!
Есть контакт, да?
Так всадив.
На воблера?
Да. А от уже такий голавлік. Кайф. Сфоткаєш мене, Ярик?
Ага.
А от і на колебалку.
Аж звідти, з тої струї.
Ага.
Це хто? Це голавлік. Це голавлік на колібалку, на яку, а на ту, що тої рибалки я ловив. Що-що?
Так я от вже зловив окуня.
А. От такий ще один кайф.
Та вот тільки що. А ти коли будеш ловити?
Ребят, добрав. Добрав. Ярик. Добрав. Добрав, малий. Перспективна точка, я сразу підмітив її там глибше. Течія, кайф. Просто ракетосіна, малий, відпускаємо тебе зараз. Будемо працювати далі. Ребят, ще один. Ще один. Ярик. Що-що? Найшов колібалку, яка розриває. Ще один. Давай, малий. Впливай. Стоять там. На границі мілини. На границі мілини і глибини під деревом. Ребят, ще один. На вертушечку. На вертушечку струї. Кайф. Ракета. А тут я ідеальне місце вибрав. Хоча я колібалку і зараз кидав в ту струю. І ноль. Вертушка на струї спрацювала. Активність досить непогана в нього зараз, я вам скажу. О, ребят, була покльовка.
Прикол.
Сразу, сходу.
Офігеть. Не знаю. Вже не дуже вірю, що доберу, але була покльовочка. І сход рибки. Опять покльовка. <laughs> Офігеть, ребят. Його треба добрати. Опять покльовка. Три покльовки вже, Ярик. У мене вже три. Так, поставив я вертушечку. Аглію лонг малесеньку. Зараз попробую подивитись, буде реакція на вертушку чи ні. Якщо не буде, то після поставлю знову опять. Не догнав. Потім опять на сміні попробую. Блін, ну інтересно добрати звідси цю рибу. Він клює мені вже п'ятий чи шостий раз. Дуже хочеться зловити то, що клює, і не можу засіктись. Уже скільки разів. В ряд просто. Давай, давай, родимий, давай, хороший. Не. Походу вже не цікаво. О, вот він. А вот він і добрав. А от він і добрав. Наконец-то, Ярик! <laughs> А вот він і добрав, ребят. А от він і добрав. Ну це було епічно. Скільки разів, скільки. Це сьома покльовка, наверное, і тільки зараз він клюнув. Давай, малий. Спасибо тобі. Впливай. Кайф. Вот це, це просто кайф. Ого!
От тобі голавль. <laughs> От така рибка красива, та ви що. Ракета. І класичне місце, до якого я підходив. Отпускаємо. Давай, пливи. Так, ще один.
Добре, дай я це.
Ця колібалочка просто, просто розриває сьогодні, ребят. Просто розриває. Під кожним деревом отако в березі стоїть риба і клює на неї. Кайф.
А я вийшов та стоїть.
Ой. От спустилися, ребят, таке от місце до переката. Блін, зараз вітер, мабуть, нічого не чути, але... Коротше, суть в тому, що тут є зараз шанс отримати покльовку, зловити якусь рибу. І цей шанс треба реалізувати. А от і реалізував. А от і реалізував, ребят. А от і реалізував. А от і реалізував. Ще один хороший голавлік. Пливе.